Базова реакція на емоційні подразники як спадщина, котра дістається нам від батьків. А тепер що я маю на увазі під цими дуже заумними словами? А це те, що, наприклад, якщо ви перед комусь, ну, наприклад, відчуваєте, що ви зробили щось неудобненьке, то у вас сразу може з'явитися базове відчуття провини. Хоча ніякої провини тут нема, але у вас буде тренована базова реакція, так схожа на собачку Павлова, котра пускала слину в залежності від стимуляції. Так що, а в чому тут проблема? В тому, що цих реакцій є багато. Наприклад, коли в мене дуже, скажімо так, слабка емоційна система, нервова система, тобто я втомився, в мене базова реакція буде злість. Чому було так? Тому що мої батьки мене тренували биттям, тобто насиллям. І моя реакція була на насилля злість та розсерженість, щоби захищатися. І зараз вже нема біля мене загрози, бо в мене моя сім'я, я її люблю, але загроза залишається. Так от, а як же зрозуміти базову реакцію? Треба спитати себе, а чи зараз вірно я емоціоную на подразник? Наприклад, вам сказали, що слухай, можеш не хрустіти пальцями. Отак. І якщо у вас це визиває, ах ти ж сучий пес, блядь. Отака реакція, просто мати лезуть. Але це просте зауваження. І нормальна реакція буде або я не хочу це робити, або проігнорувати, або продовжати хрустіти, або сказати: ой, пробач, я не знав. Це буде базовий спектр нормальних реакцій. Але якщо це може бути відчуття провини, відчуття агресії, відчуття тривоги, що ви в небезпеці, панічні атаки, відчуття, що за вами хтось наблюдає та слідить, апатичні якісь дії, відчуття, що ви нічого в житті не впливаєте, відчуття безісходності просто. Або вам дуже грустно, або вам дуже лячно. Тобто це може бути спектр різноманітних емоцій, котрі досталися вам в спадщину. І чому я так посміхаюся? Тому що ви не повірите, що свободна людина також нормальний іспитує спектр емоцій на подразники, але вона чітко розуміє, чи є загроза від цього об'єкту або від даної ситуації, чи ні. А дитина, котра воспитувалась як в рабських умовах або Емоційно незрілими батьками, або якщо батьки не полюбляли цю дитину, або якщо батьки ігнорували дитину. Тобто наслаюється емоційна така спадщина. Тому, якщо ці слова, доки я зараз перечисляю, їх можна перечисляти до вечора, якщо вони у вас десь трошечки відчувають та віддзвонюють, рекомендую просто прям настоятельно прочитать книжечку Линдси Гибсон «Эмоционально взрослые дети эмоционально незрелых родителей». И поверьте мне, когда вы будете ее читать, вы охренеете от того, насколько вроде бы у всех разные ситуации, но причина будет одна. И там есть дальше вторая книга, что вообще делать с этим эмоциональным багажом. Поэтому я вам желаю, чтобы вы освободились и наконец-то взяли полный контроль над вашей жизнью и полную свободу.